Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. ЗСУ знищили ворожу субмарину вартістю близько 300 мільйонів доларів. 35 тисяч доларів. Такий хабар хотів депутат Волинської ради у справі про землю. Навіщо Волинська тероборона шукає геймерів? На фронті сили оборони мають частковий успіх у районі Кліщіївки на сході та Роботиного на півдні, інформують у Генштабі. Далі кадри з Мелітопольського напрямку, де наш дрон підсмажив ворожий бронетранспортер. По техніці окупантів влучно відпрацювала рота ударних безпілотних літальних апаратів 47-ї бригади. Росіяни обстріляли 10 населених пунктів Донеччини. Загинули троє людей та дістали поранення ще троє жителів. Понівечені 12 будинків. Також травмувалася людина, яка підірвалась на вибуховому пристрої у полі Краматорського району. На Херсонщині травмувалася волонтерка та місцева жителька у селі Зміївка. Обох жінок доправили до лікарні. Ціна російської субмарини, яку сьогодні пошкодили у південній бухті Севастополя, приблизно 300 мільйонів доларів. Крім неї, знищений великий десантний корабель та приміщення, де планували розгорнути потужності для будування надводних дронів у наступному році. Тим часом у Румунії почали будувати тимчасові укриття для сіл, що межують з Україною. Сьогодні там знову знайшли ймовірні уламки російських безпілотників. Про їхнє падіння повідомили мешканці прикордонного району Тулча. Згодом неподалік сіл Нуферу та Вікторія побачили уламки, схожі на компоненти дронів, розкидані на площі у кілька десятків метрів. Нагадаємо, внаслідок обстрілу 13 вересня була пошкоджена інфраструктура порту в Ізмаїльському районі на Одещині. Паралельно з російськими обстрілами Одещини СБУ викрила на корупції все керівництво районної ВЛК в області. За гроші посадовці допомагали військовозобов'язаним відкосити від призову. Підставою для цього були фіктивні документи про непридатність до служби за станом здоров'я. Чоловікам продавали підроблені медичні висновки про тяжкі діагнози. Лише за добу організатори оборудки могли наштампувати понад 20 фальшивих довідок. За них просили від 7 до 10 тисяч доларів. 35 тисяч доларів за безперешкодне виділення землі. Такий хабар вимагав депутат Волинської облради. Зі ЗМІ стало відомо, що мова про Валентина Кошельника. Він вимагав гроші у бізнесмена, який хотів придбати ділянку на території Володимирської громади і збудувати на ній підприємство з утилізації відходів. В обмін на долари депутат обіцяв, місцева рада погодить отримання землі у власність. Підприємець наскаржився правоохоронцям і Кошельника працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та Національного антикорупційного бюро затримали на гарячому на стадіоні у Володимирі.
За таку можливість мав надати депутату 35 тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме 25 тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність.
Раніше правоохоронці задокументували факти одержання цим депутатом двох траншів хабаря на загальну суму 10 тисяч доларів. Валентина Кошельника затримали у вівторок, 12 вересня. Окрім того, перевіряють причетність до факту вимагання і посадовців Володимирської міськради.
У межах кримінального провадження буде перевірятися причетність до корупційної схеми посадових осіб однієї з місцевих рад.
Обшуки провели у приміщенні Володимирської міськради, в місцевому центрі надання адмінпослуг та у самого голови Володимирської міськради Ігоря Пальонки. Факт він прокоментував у спеціальному відеозверненні.
Були проведені обшуки в приміщенні міської ради, в приміщенні ЦНАПу, в будинку моєї дружини, де я проживаю, в ході яких не знайдено ніякої неправомірної вигоди, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено, як і вдома, так і на робочому місці.
Пальонка запевнив, нині він на робочому місці і готовий співпрацювати зі слідством. У прес-службі Волинської облради про затримання Кошельника кажуть, дізналися про це із соцмереж. Коментувати подію не беруться, оскільки вона не пов'язана зі здійсненням депутатської діяльності. Якщо суд визнає обранця винним, його позбавлять депутатського мандата. Валентину Кошельнику 56 років, родом він із Вінниччини. В обласній раді працює в комісії з питань екології. Довгий час займався підприємництвом, тепер на посаді директора Володимирського спортивного ліцею. Луцький виконавчий комітет сьогодні прийняв рішення про тарифи на тепло. Для населення вони залишаться незмінними, оскільки діє мораторій на здорожчання. Однак ця норма не стосується бюджетних установ та так званих інших споживачів. Їм встановлюють економічно обґрунтовані тарифи. Тож із 1 жовтня ціни на теплову енергію зростають для бюджетних установ у межах 15-19%. Для категорії «інші споживачі» знижуються у межах 46-48% у порівнянні із діючими. На жаль, знову маємо сумні звістки із фронту. Стало відомо про смерть чотирьох захисників з Волині. 45-річний Михайло Драбик загинув поблизу Новомайорського на Донеччині. Чоловік мешкав у селі Башова Копачівської громади. У війську виконував обов'язки головного сержанта. У Донецькій області загинув і Віталій Велічко з Луцька. Чоловікові було 29 років. На війні він був водієм-електриком. Загинув під час виконання бойового завдання в районі села Новомайорське. У бою з російськими окупантами віддав життя 49-річний Іван Гайдучик з Троянівки Маневицької громади. До свого ювілею чоловік не дожив один день. Вдома у полеглого захисника залишилася дружина та троє синів.
Також сьогодні стало відомо про смерть 48-річного лучанина Ігоря Дуплія. Старший стрілець механізованого батальйону загинув ще 28 березня поблизу Максимівки на Миколаївщині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Мав заробити 5 тисяч доларів, а заплатить понад 200 тисяч гривень штрафу. Таку суму за рішенням суду має віддати державі 29-річний далекобійник, який віз ухилянта в Польщу. На відео, яке зняли вночі 20 липня цього року прикордонники, видно, як ухилянт попри літню спеку старанно замаскувався під ковдрами у вантажівці. Він з Києва і йому 35 років. Про далекобійника відомо, що він переселенець, щиро кається у вчиненому і що це перший його проступок перед законом. Штраф 200 тисяч гривень у суді оцінюють як м'яке покарання, оскільки санкція статті про незаконне переправлення через держкордон передбачає від 7 до 9 років тюрми. Волинська бригада тероборони проводить набір у роту безпілотних літальних апаратів. Військові пересвідчилися, найліпше із роботою, пов'язаною з безпілотниками, справляються люди певних професій та уподобань. Яких саме, дивіться детальніше у сюжеті.
Зорієнтуй мене по цілі.
Цель на 2 часа, орієнтовно дві розвалених ферми, дві розвалених ферми, бачиш?
Поняв, плюс, зараз, зараз. Так. Бачу ціль. Підлітаю.
Дай чуть правіше, чуть-чуть правіше.
На війні перемагають ті, хто успішно використовує передові технології та досвід.
Так, заходжу на ціль, заходжу на ціль. І.
Робить це нестандартно і на
Є!
Есть, есть, красава, красава.
випередження. Одна з таких технологій – ударні дрони, про які багато новин з передової.
Сорока, сорока, я сова на зв'язок.
Тож Волинська бригада тероборони ще більше посилює спеціальний підрозділ. Запрошує патріотично налаштовану молодь з-поміж геймерів, тих, хто обожнює грати у відеоігри, та комп'ютерників.
Ми зараз ставимо ставку на молодих людей, мотивованих людей, які мають певний досвід, знання, вміння, значить, роботи з комп'ютером, знання певних програм. І, в принципі, запрошуємо геймерів, тобто тих людей, які на симуляторах десь досить якийсь певний час працювали з якимись ігровими моментами в плані, можливо, там пілотування або таке інше.
Військовий зауважує, професійна команда з бойовим досвідом уже є, і вона стане набагато потужнішою, якщо знайдуться мотивовані помічники і патріоти.
Досить великі успіхи показали люди, які, в принципі, не маючи як такого бойового досвіду, але які, ну, геймери, одним словом, да? Тобто люди в якійсь мірі, ну, я, може, скажу слово таке фанатичні, ну, може, воно не зовсім правильне, може, зовсім не зовсім коректне, але це люди, які віддані цій справі, які В цій системі, як риба в воді, в цих іграх, відповідно, що їм легше це осваювати, тому що спочатку йде навчання на симуляторах, а потім уже в реальній обстановці на полігоні.
Під час навчання людина проходить повний курс, певні іспити, а тоді може претендувати на те, що буде задіяна у бойових завданнях. Андрій Семенюк зауважує, немає такої ситуації, щоб на передову йшли недосвідчені. Він акцентує увагу. Мусимо давати гідну відсіч ворогу, бути за нього на голову вищим. І нагадує, пілот ударного дрона, маючи певне оснащення, може довести боєприпас до цілі, знищивши техніку окупантів та зберігши цим чимало життів військових. Оксана Коваленко, Василь Марищук, 12 канал.
Риби на 20 тисяч гривень. Волинські рибпатрулі піймали на гарячому двох браконьєрів. Чоловіки ловили рибу сітками на річці в селі Грабове Шацької громади Ковельського району. У момент появи патрульних вони саме витягли на берег щуку та 10 плотвин. Рибоохоронці порахували, за нормами з відшкодування збитків горе-риболови винні державі крупну суму. Орієнтовно 3,5 тисячі гривень вартує щука, а кожна з плотвин трохи більше як 1,5 тисячі. Загалом 20 тисяч гривень. Рішення про штраф прийматиме суд, а сітки у чоловіків вже конфіскували. Понад мільйон гривень Луцьк виділив на реконструкцію кінотеатру «Батьківщина», що на П'ятницькій гірці у Луцьку. Будівлю запроєктували ще 1937 року. До 1990-х кінотеатр був надзвичайно популярним серед лучан. Згодом він перестав діяти. За підрахунками, на порятунок занедбаного приміщення у центрі міста потрібно 1 мільйон євро. 800 тисяч з них міськрада знайшла поза бюджетом громади. Сьогодні у проєкт вклалися із міської скарбниці.
Даним проектом рішення передбачається здійснити перерозподіл по управлінню капітального будівництва, а саме передбачити 650 тисяч додатково, 700 тисяч, які передбачено було перед тим, спрямувати на уточнену назву об'єкту в сумі 1 350 000.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років, ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані. Посеред стіни будівлі утворилася чимала тріщина. Довгий час влада міста шукала спонсорів, які б врятували приміщення, адже міському бюджету такий порятунок обійшовся би в космічну суму. Питання зрушило з місця цьогоріч. На реконструкцію приміщення кінотеатру погодився витратитись уряд Німеччини. Сума 800 тисяч євро, ще 200 має виділити Луцькрада.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
У Луцьку невдовзі з'явиться нова скульптура. З вигляду дві фігури – чоловік та жінка з дитиною, символічно розділені війною. Встановити скульптуру планують у жовтні на березі Стиру на центральному пляжі міста.
Буде виконана в чорному металі, висота конструкції 3,5 метра в самій високій точці, буде розміщена в парку, де зараз у нас є ці бетонні конструкції, які залишились від парому, від переправи.
Ідея автора скульптури – розмістити фігури по обидві сторони річки, аби показати, що найбільша мотивація захисників перемогти у цій війні є повернення додому в рідні сім'ї. До слова, на статую з бюджету Луцької громади не витратять ні копійки. Усе за кошт благодійного фонду «Сучасна Україна». Ще більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який доступний для вас у будь-який зручний час. Згодом у нашому ефірі ще більше інформації, тож залишайтеся на 12-му і до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.